Пане Віталію, відставка Єрмака. Чому президент все ж таки пішов на цей крок, незважаючи на те, що 5,5 років тут в Україні влада, здавалося б, закривала очі на різного роду дії там того ж самого Єрмака. І навіть тиждень назад Зеленський казав, що ні, він буде на цій посаді, питань до нього поки що немає, і раптом відбувається ось такий крок. Чому Зеленський на це пішов?
Ну, ми цього не знаємо, тому що ми не знаємо результатів цих обшуків. Тобто ми не знаємо того, що знає Зеленський. Але ми бачимо, що Єрмак на нього відверто ображений. Тому що в тих коментарях, які дає Єрмак, і для New York Post, і для Financial Times, він не виглядає людиною, яка хоче там дякувати Зеленському. Він виглядає людиною, яка фактично ображена на Зеленського, вважає, що йому споплюжили без приводу репутацію. Так що це не просто там рішення Зеленського відправити Єрмака у відставку, щоб не було ніяких, так мовити, питань до Єрмака, коли він буде продовжувати залишатися на посаді очільника Офісу, то до нього, звичайно, можуть бути додаткові питання. А це саме конфлікт. Реальний конфлікт між президентом і колишнім вже очільником його офісу, пов'язаний із цим корупційним розслідуванням. І зрозуміло, що Зеленський до останнього моменту не хотів цього конфлікту. Але, очевидно, змушений був на нього піти під тиском якихось обставин, про які ми не знаємо, про які ми колись дізнаємося.
Обставин, так?
Може, швидше, ніж нам здається. Чи має це велике значення? Багато хто вважає, що це от серйозна там подія. Я не вважаю. Я вважаю, що персоналістський режим може існувати як з фаворитом, так і без нього. Тому що я бачив чимало персоналістських режимів, в тому числі і в Україні. Ну от, яскравим прикладом персоналістського режиму з фаворитом був перший час правління Леоніда Кучми. Дмитрій Табачник, будемо його так називати, тому що він вже якось не зовсім Дмитро, відігравав в адміністрації Кучму роль, яку можна порівняти з тією ролью, яку відігравали обидва очільники Офісу президента. Недовговічний фаворит Андрій Богдан і довговічний фаворит Андрій Єрмак. І коли Табачника усунули з посади очільника адміністрації президента, багатьом здавалося, що це повна серйозна зміна самого стиля керівництва Леоніда Кучми. А потім стало ясно, що Кучма сам навчився правити авторитарно, що він може сам справлятися із задачами свого персоналістського режиму. Більше ніколи не було жодного фаворита, але влада фактично продовжувала бути зосереджена в одному єдиному кабінеті, і Кучма робив все можливе для посилення своєї особистої влади.
Був Віктор Янукович, це теж персоналістський режим, типовий. Там не було фаворитів. Сергій Льовочкін дійсно відіграв досить важливу роль в адміністрації президента, але цю роль, яку він відіграв, не можна порівняти з тією ролью, яку відігравали Табачник чи Єрмак. Хоча це теж була ключова постать, але вона не була повністю замкнута на президента, так як був замкнутий Єрмак. Ну, от тепер влада Зеленського. Ну, по суті, це такий продовжений режим існування Табачника. І, знову-таки, чому це могло статися? Ну, по-перше, тому що Зеленський, на відміну від Леоніда Кучми, який все ж таки до свого обрання президентом України певний час був в політиці, він був прем'єр-міністром країни, хай не дуже довго, але був, мав досвід керування такого, керування країною. От, перед цим був директором одного з найбільших підприємств в Радянському Союзі, тобто затверджували його на цю посаду в Москві, навіть а не в Києві. То він принаймні знав, що таке управління. Звичайно, управління державою, та ще й незалежної держави після краху Радянського Союзу, значно відрізнялося від того, що він знав на Південмаші. Але йому зрозуміти, де ці кнопки, на які потрібно натискати, щоб бути повновладним господарем країни, було менше часу. Я, до речі, ви знаєте, іноді думаю, що якщо б Андрій Богдан не був такий, я б сказав, зарозумілий, розумієте? І якщо б він не пхався поперед батька під софіти, тобто не йшов перед Зеленським, а пропускав би президента вперед, так воно хоча б демонструючи цю вітрину, і залишився на своїй посаді ще на певний час, то разом з його відходом, неминучим, звичайно, залишився вже період фаворитизму. І Зеленський би надалі керував сам. Але Богдан швидко пішов. З'явився Єрмак. В умовах персоналістського режиму це досить зручна постать, тому що монарх може царювати і не відволікатися на технічні питання. Це постать такого не кардинала Рішельє, тому що кардинал Рішельє теж намагався майже бути перед монархом. Це швидше Богдан. А кардинала Мазаріні. От кардинал Мазаріні. З одного боку, величезна влада, величезні обсяги влади, контроль над тим, хто зустрічається з королем, чи потім там з королевою матір'ю, ну тобто з реальними очільниками держави повноважними. Але разом із цим якось не дуже висовується, робиться з життя зручним. Тобто це мазарінізм швидше. От. І це зручно, ви ж пам'ятаєте, що позбутися Мазаріні для Людовіка було якоюсь такою травмою, тому що було абсолютно незрозуміло, а як взагалі керувати країною без Мазаріні, коли Мазаріні – це і є інструмент керування, як Єрмак. Але потім Людовік абсолютно спокійно десятиріччями правив як самодержавний монарх. І ніхто навіть не пам'ятав, що у нього був якийсь Мазаріні. Розумієте? Це було повністю персоналістське правління, де всі, я б сказав, нитки влади були зосереджені в руках короля сонця. У нас король сонця.
з точки зору стилю правління. І тому Зеленський зараз може зробити вибір: або шукати собі нового фаворита, або погодитися з тим, що наступний період його правління буде монархічним правлінням без будь-якого фаворита. І це нічого не змінить, тому що все одно всі рішення в країні в умовах практичної відсутності парламенту, який перетворений на один з відділів Офісу президента ще в 2019 році, і в умовах фактичної відсутності уряду, ясно, що є одна людина, яка вирішує всі проблеми в країні. І це не був Андрій Єрмак, це все одно був Володимир Зеленський. Просто Андрій Єрмак комфортно, комфортно готував для Зеленського рамки рішень і міг з ними їх обговорювати так, щоб Зеленський йому довіряв. Але це не абсолютно не обов'язково для персоналізму. Це обов'язково для демократії, якщо хочете. Це елемент демократії, але тоді мають бути інші гравці. В умовах, коли немає інших гравців і є одна людина, яка допомагає тобі готувати рішення, це фаворитизм. Ну, значить, можливо, фаворитизм закінчується. Не знаю. Не можу сказати. У мене теж є до цього велике питання, наскільки це так. Тобто ми побачимо це по кандидатурі нового очільника Офісу. Але я можу сказати іншу річ. Абсолютно не обов'язково, щоб фаворитом був саме очільник Офісу. Я пам'ятаю перший період правління Бориса Єльцина. Ви розумієте, що це теж було персоналістське правління. Ми ж розуміємо, що Єльцин це теж до певної міри, незважаючи на те, що в Росії тоді були елементи демократії, але це монархічна модель, як у нас зараз. І там був керівник адміністрації, але це був просто чиновник. Такий, я б сказав, досвідчений чиновник Сергій Філатов, який до цього був першим заступником голови Верховної Ради Росії, але там була якась дивна посада, яка називалася державний секретар Російської Федерації. Це був Геннадій Бурбуліс. І от Геннадій Бурбуліс мені нагадує не Єрмака, а швидше Богдана. От я весь час бачу, як Богдан плачеться, щось таке сталося, як це значить з ним таке сталося, як з Україною таке сталося, а щось Зеленський робить не те, а мав робити те, а ми йшли не для цього. Ви ж бачили. Він просто як, це такий плач Ярославни. Ти розумієш, що слово о полку Ігоревому було створено тільки саме на цій землі могло бути створено, бо воно просто прошито в прошивці цих людей. От, і я бачив такий виступ Геннадія Бурбуліса через кілька місяців після його відставки з посади державного секретаря Російської Федерації, коли Бурбуліс просто стояв на трибуні і плакав, що у нього були такі стосунки з Єльцином, такі задуми, такі плани, і от немає. От, так. Але що, це Єльцину заважало залишатися монаршою особою після того, як Бурбуліс пішов у політичне небуття? Ні, не заважало. Так і Зеленському нічого не залежить. Просто у самого нинішнього президента України монархічне уявлення про владу. До речі, він цим відрізняється від Путіна. Путін не монарх. Путін нацлідер, як Аятолла Хаменеї.
Тобто, чим це відрізняється от насправді? Зеленський хоче царювати в державі, а Путін хоче керувати мафією. Тому що Аятолла Хаменеї ж не державою керує, а по суті теократією ісламістською. І Путін хоче керувати, по суті, як лідер ФСБ, різними там олігархічними кланами. Йому держава як така і вважається такою мафіозною структурою. І це інша історія. Тут теж не потрібні фаворити, тут потрібна система різних кланів. Ви бачите, якої Аятолли Хаменеї, як у Путіна. Ми весь час говоримо, ой, різні клани в Ірані, ой, різні башти в Кремлі. Це так потрібно, тому що в мафії це завжди так, ти маєш їх стравлювати. Вони навіть як вовки один одного гризти, і це посилює твою ситуацію на горі. Зеленський не хоче ніякої такої боротьби. Він кожного, хто намагається взагалі поставити під сумнів правильність його дії і рішень, маргіналізує. В нього немає опозиції. І ті люди, які в «Слузі народу» якось намагаються відігравати якусь самостійну роль, вони, як правило, з цього «Слуги народу» випадають і стають маргіналами. Ну, тобто, це монархія така неконституційна. І тепер виникає питання, чи потрібен в цій монархії фаворит?
Ну, але потрібні люди, точніше хтось, хто буде оце все, як кажуть, організовувати.
Технічним працівником?
Ну, дивіться, Єрмак. От, в принципі, ми і Богдан, і Єрмак займались чим?
Практичною організацією роботи президента, але ж не тільки цим.
Але не тільки цим.
Головна їх задача була пропонувати Зеленському рішення ще до того, як Зеленський взагалі замислювався про те, чи потрібно йому вирішувати отаке. Їхня задача була, якщо хочете, передбачати Зеленського. Це не задача технічного працівника. Як ви вважаєте, хтось з керівників адміністрації там умовного Порошенка, там Ложкін чи Райнін, про якого взагалі вже забули, вони що могли передбачати Порошенка? Вони займалися технічними справами. Тим, коли з ким Порошенко зустрічається, які укази на підпис передаються, куди він має поїхати сьогодні, графік. Це робота, що, я б сказав, більш важлива, ніж робота особистого референта. Я просто тому, що дуже багато справ у президента, багато відділів, багато напрямків, і ти все це готуєш. Але це технічна робота. Я ще раз повторю, всі очільники адміністрації займалися технічною роботою. Були люди, у яких була політична функція, як Віктор Балога за Ющенка. Але ці люди знаходилися в політичній боротьбі. Їхня задача була не передбачати президента, а його захищати своїм тілом. Єрмак цим не займався. Він не захищав Зеленського. Так що це і саме робота, сутність якої, чому Єрмак справився набагато краще, ніж Богдан, він набагато краще навчився передбачати Зеленського. А для персоналістського правління Це найголовніше. Ти ще не встиг про щось подумати, а тобі говорять: пане президент, а ви ж хотіли ось зараз замовити собі чизкейк з капучино. Так от ваша референтка вам приносить, вона вже заходить, пане президенте. А ви навіть ще не подумали, що вам потрібно, а от вже капучино. Ну як таку людину не цінувати? Сутність правильного царедворця в персоналістському правлінні – це знати, що шеф хоче випити капучино ще до того моменту, як шеф взагалі задумається, чи варто йому щось пити. І це стосується указів, графіку зустрічі і сутності рішень. І таку людину ви не обов'язково знайдете. Тому що ви можете когось призначити очільником Офісу президента, і ця людина буде чекати, поки ви їй скажете, що ви хочете кави. І вас це буде дратувати, тому що як вона не розуміє, що я каву хотів, що вона не знала, що я буду зараз пити. Так що Єрмак для Зеленського, знову таки, враховуючи абсолютно політичну недосвідченість Зеленського на момент його призначення очільником Офісу президента, був справжньою знахідкою. Не треба думати, що це можна повторити. Таке можна просто не повторити. Це, знаєте, як кохання. Можна один раз закохатися і більше нічого такого не мати. Та так і з царедворцем.